Всім привіт! Сьогодні вибралися в неділю на ринок з салом.
Такі будуть все.
Сьогодні щось тут черга прям така.
Куштуйте його на смак. Це дуже смачно. Ради інтересу.
Давай я попробую. Якщо тобі нравиться. То, ну, то забагато, так трошки.
Девушка, ви попробуйте сало. Ви зараз попробуйте просто з добавкою.
Как можно сало пробовать без хлеба?
Так ви попробуйте яке. Ну, я вам не просто так це чуть-чуть.
Так, я не вас, я так сало трошки.
Я не боюся. Поняв.
Взять?
Да.
Давай.
330. Може, вам там пожарити щось треба на м'ясо дуже якісне. Бачите, дивіться, яке воно. Ну, вчора ще бігало.
Почем ваше сало?
250-300.
А рульки почем?
Передня тотально.
У нас ще є. Рулька лежить, не треба брати. Дякуємо.
Потрошок, печеночка, серце. Філейка, биток, м'ясо дуже якісне. Таке 250. Мужчина, попробуйте, ну, ви Девушка, ще раз, це інше.
Да я не могу, я как сало как.
Це інше.
Ні, ні, да я знаю, що смачне. Ну, тут гарне подобається мені.
Якщо ви мені повірите, я вас не підведу. А ви зробіть як правильно. Я вам дам добро. Це 300 гривень.
Це те, що їсти без хліба.
Це те, що будете без хліба їсти, дійсно. Ну, це я знаю, що я продаю, повірте. За сало Отак подивіться, бачите, як воно зроблене, як воно помите.
Дуже смачно.
Це вже 80%, що буде добре. Якщо навіть не пробуєте, оце не обсуждається. Стільки, щоб було.
Три.
Так, взяли тут сало. Взяли, що ми взяли? Гуляш. Тепер сало 330. Рулька не чула. Рульку нам зараз розрубають.
Ага.
4 кілограми.
Что на фарш будем крутить?
Рулька 200 гривень.
Будем. Рулька 200 гривень. 1130. Так дивись, скільки накупували. На 1130.
А скидочка маленька.
Все. Дякуємо.
Незначна, ну скидочка.
Беремо.
Номер телефона.
Пишіть. Ви позвоните обов'язково. Я впевнений в цьому.
У нас за таким салом, як ви взяли.
Дядько накормив нас салом, мене особливо накормив салом, то таке смачнюче, що сказав, що ми ще прийдемо по замовленню.